Ну що, друзі, всім привіт! Радий вас вітати на своєму YouTube-каналі Підбор автомобілів. Мене звати Роман, це команда Експерт Авто 24. Ми займаємося автопідбором по всій території України. Сьогодні у нас середа, завтра у нас базарний день в Луцьку. І ми поїдемо для вас, відзнімемо актуальні ціни на, як ви думаєте, які автомобілі? Я думаю, ви вже самі зрозуміли, бачачи картинку і напис тексту. Сьогодні будемо знімати ми паркетнички і позашляховики бюджетом від 10 до 15 тисяч доларів. Зараз це досить актуально, так як у нас зараз осінь, скоро зима. І паркетнички користуються попитом зараз на даний момент, на даний період часу. Але як ми поїдемо на авторинок, коли в нас загорілась уже лампочка на пальне. Зараз їдемо швиденько, заправляємося і будемо прямувати на авторинок, знімати для вас актуальні ціни. Доки наша ласточка заправляється, хочу дати вам декілька порад. Перед настанням морозів потрібно потурбуватись про свій автомобіль. Обов'язково придбати зимовий омивач, також заправляти якісне пальне, особливо якщо у вас дизельний автомобіль. Найякісніше пальне ви знайдете на заправках ОККО. Саме тут є дизель, який не замерзає до мінус 20 градусів. Зараз цього достатньо, а в грудні місяці буде зимовий дизель Арктика, який не замерзатиме до мінус 32. А якщо ви обираєте пальне Пульс на ОККО, ви не лише турбуєтесь про своє авто, а й допомагаєте озброїти ТРО. Поїхали на риночок дивитись ціни. Ну що, друзі, зараз приступимо до огляду цін бюджетами від 10 до 15 тисяч доларів. Подивимося, чим сьогодні нас порадує Луцький автобазар. І розпочнемо з такої досить, я б не сказав, що популярної автівочки, їх дуже маленький вибір, але все ж таки ми дивимося сьогодні паркетнички цінами від 10 до 15. І перший в нас Chevrolet Orlando. Автівочка 12-го року з 2-літровим дизелем, пробіг 229 тисяч кілометрів, є сервісна книжка у нас. Пишуть без підкрасів, автомат і ціна 10 500 доларів. Так, що у нас тут? Оптика, противотуманочки, автівочка видно, що з Швейцарії приїхала до нас. Так, подивимось, що тут в нас є. Гума літня, протектор непоганий, але бажано, щоб вона вже була зимова, було більш приємніше, чим зимою купляти автівочку на літній гумі. Дивіться, у нас повністю шкіряний салон, автомат звичайний, гідротрансформатор, шкіряне кермо, датчики світла, дощу, круїз-контроль на такі чорні панелі. Що там, підігріва сидінь я не бачу. Є великий монітор. Ну, по комплектації, в принципі, досить непоганий. Це в нас семимісний автомобіль, в багажнику ще два місця є.
Так, відразу не відходячи від каси, ще один не менш популярний автомобіль — це Hyundai Santa Fe. Автівочка в нас 2012 року, 2,2 дизельний двигун і коробка автомат. Звичайний гідротрансформатор, ну і 2,2 також досить надійний ресурсний двигун. Пишуть нам 115 тисяч кілометрів і бюджет у нас 15 500. Але по-любому ще якихось 500 доларів, я думаю, нам скинуть. Якраз в наш бюджет сьогоднішній ми попадаємо. Автівочка в нас 7-місна. На лінзованій оптиці, парктроніки перед-зад, противотуманки, на класній зимовій гумі і на легкосплавних дисках. Так, нирнемо в салон. Що у нас тут по салоні? Салончик також у нас досить доглянутий, шкіряний. Кермо шкіряне також. Кнопочки в нас оригінал, датчик світла є, датчик дощу є, навігація є, клімат є, підігріви сидінь є. Комплектація класна у нас. Панорами нема, але в принципі комусь це плюс, комусь мінус. І 4 склопідйомничка. Це такий не чорний, а темно такий синій, темно-темно-синьо, синьо-голубий колір, незрозуміло який. 15 500, 115 тисяч її пробіг. Так. Audi Q5. Також її ціна 15 700, але думаю, якийсь мінімальний торг і в 15 можна вкластися, знайти такий автомобільчик. У нас квадро, повний привід на лінзованій оптиці. Скоріш за все, це в нас Америка. З 2-літровим бензиновим двигуном, 190 тисяч пробіг, 15 700 її ціна. Комплектації у нас дійсно на цих автомобілях досить непогані. З такими пустими комплектаціями вони рідко заїжджають в Україну. У нас підігріви, клімат, шкіряне кермо, датчик світла, шкіряний салон з електрорегулюванням. Задній ряд настонований. 15 700, 2 літра, 14 рік. Поруч, дивіться. Ще один Chevrolet, 2,4 бензин 13-го року, не фарбований, 176 тисяч рідного пробігу. Також автомат, повний привід, 7 місць і 12 тисяч її ціна. Так, що в нас тут? Шкіряні сидіння, дивіться, електростоянкове гальмо, підігріви, автомат, навігації нема і шкіряне мультикермо. 12 тисяч доларів, нефарбований автомобіль з атмосферним бензиновим двигуном. Відразу, метр, кашкайчика. Шукаємо ми такі автомобільчики вже, ну, не перший місяць для наших замовників під ключ, але поки що безрезультатно. Щось останнім часом знайти його дуже і дуже важко. Тут у нас 2+, 11 рік. Так, що нам тут? 1,5, 220 пробіг, 11 200 її ціна. Комплектація Bose, у нас чорний дах, панорама, підігріви передніх сидінь, механічна шестиступенева коробка, шкіряне оригінальне кермо, датчики світла дощу, навігація і 4 склопідіймачі. На літній гумі, лінзована оптика, парктроніків передніх у нас, на жаль, нема.
Такий досить приємний колір і непогана комплектація. Ну і ціна 12 200, да? Відразу не вимикаємося, <laughs> йдемо далі. Так, тут у нас Duster, Dacia Duster. Так, у нас вона 12-го року, 1,5 дизельний двигун, 223 тисячі пробіг. Пробіг рідний, рідна фарба і ціна 9250. Так, ну колір реально витягує цей автомобіль. Був би він якийсь там білий або сірий, це була б взагалі біда. <laughs> А так він такий коричневий і реально досить пасує цьому автомобілю. Комплектації, як правило, тут стандартні, нічого такого супер крутого. Кондиціонер звичайний, шестиступенева коробка і шкіряне кермо. Круїз-контроля в нас нема. І передні два склопідйомника. В принципі, все, більше нічого в нас тут немає. Так, дивіться, що нам попалося. І ці всі автівочки поки що були в одному ряду. Це ми навіть не переходили кудись далі в інші клітки. Яка велика кількість паркетничків, да? Дивіться, Шкода Єті. Таких автомобільчиків теж дуже-дуже мало. Прям нереально малий вибір. У нас тут 1,8 бензиновий турбодвигун, 206 тисяч пробіг, 14 рік, 11400 її ціна. Повний привід. На тканинних сидіннях. Сидіння, дивіться, візуально такі дуже приємні. Прям, я б сказав, гарні. П'ятиступочка, у нас датчик в шинах, навігація велика, підігріви, клімат, шкіряне кермо. Датчик світла є, дощу і 4 склопідйомника. Повний привід, 11400 її ціна. Оптика звичайна, парктроніків передніх нема. На легкосплавних, що це у нас, 15 диски, да? І на літній гумі. Є у нас панорама. Комплектація тут дійсно, ну, непогана, як для таких автомобілів. Так, дивіться, кашкайчик в новій будці. Комплектація у нас також непогана. Дивіться, у нас пишуть Bose комплектація, є панорама. 11 чистий рік, 1,5, 110 кінських сил, без жодного підкрасу, 206 пробіг і 11699 її ціна. На лінзі є в нас протитуманні фари, гума в нас зимова, точніше, це у нас всесезонка така, легкосплавні диски. Що у нас там по комплектації? Маємо безключовий доступ на передніх дверках, підігріви, механіка, отака навігація у нас. Що там у нас ще? Клімат, шкіряне кермо, датчики світла дощу і 4 склопідйомника. Комплектація дійсно непогана, але нема передніх парктроніків. Bose, 206 тисяч пробіг, 11699. Так, дивіться, пижик 4007. Це у нас семимісний автомобіль. 217 тисяч пробіг, 2,2 дизельний двигун, автомат, повний привід, 11 рік, ціна 10 600. На лінзі, на туманках, хром вставки отакі в нас тут є.
Так, легкосплавні диски, літня гума. Сидіння в нас з шкіряними вставками і отакі вставочки є під алькантару. Автомат у нас повний привід, шкіряне кермо. Кермо таке трішки освіжалось, але воно оригінальне. У нас кондиціонер і 4 склопідйомника. 2,2 на автоматі з повним приводом і ціна 10 600. Ходімо далі. Так, дивіться, що нам попалося. Nissan Qashqai. 12 рік, 7-місний з 2-літровим дизельним двигуном. І коробка автомат у нас звичайний гідротрансформатор. Як ми знаємо, на всіх інших коробках тут йде варіатор. Такий не супернадійний, і його ніхто не любить. Тут повнопривідний, 2-літровий і звичайним автоматом. Його ціна 13 100 доларів. Також у нас непогана комплектація, шкіра, панорама, що там, підігрівчики у нас, навігація присутня і 4 склопідйомника. Датчики світла доща на оригінальних легкосплавних дисках. Парктроніків передніх нема, зато у нас лінзована оптика, туманочки. Ось такий паркетничок, кашкайчик з 2-літровим дизелем і ціна у нас 13 100. Вдумайтесь, 13 100. Так, дивіться, відразу два паркетничка. Hyundai iX35 у нас на автоматі з повним приводом, 2-літровий дизель. В принципі, якщо брати, то брати з 2-літровим двигуном. На 1,7 вона їде так трошки поганенько, 2 літра стріляє, дай Боже. По надійності вони плюс-мінус однакові. 2 літра буде трішки ресурсніший. 231 тисяча, 14 300 її ціна, 11 року, Швейцарія, є сертифікат. Що у нас тут ще є? У нас є лінза, туманки. Автомобільчик візуально непоганий, підготовлений, наполірований. На літній гумі, легкосплавних дисках є люк, панорама, повністю шкіряний салон. Коробки у нас тут звичайні, гідротрансформатор, японський Aisin, клімат двохзонний, підігріви, навігація, шкіряне кермо таке трішки освіжалося, датчик світла дощу, повний привід і 4 склопідйомника має даний автомобіль. Хочеш надійну машину, бери корейця, хочеш комфортну, бери <laughs> ВАГ-групу. Так. А поруч у нас Nissan. Nissan. Купив Nissan, знаєш поговорку сам, да? <laughs> У нас тут плюс 2, повний привід. Автомобіль в рідній фарбі 11-го року з 2-літровим дизелем. Друга автівочка у нас з 2-літровим дизелем. В принципі, це нас не може не радувати. 229 тисяч пробіг, 150 кінських сил, механіка, 12 900 її ціна. Що в нас там на літній гумі, на легкосплавних дисках, парктрони перед-зад, лінзована оптика. Також у нас є панорама, повний привід, механіка 6 передач, шкіряне кермо, підігрівів нема, клімат двохзонний, навігація, 4 склопідйомничка. Ну, стандартна комплектація, не прям жирок, але досить непогана. 12 900, 11 року, повний привід, 2 літра.
Так, що у нас? Дивіться, кашкай, кашкай, кашкай. Дивіться, раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Сім кашкаїв на буквально тут 3 квадратних метри. Не знаю. Якщо хочете кашкай, приїжджайте в Луцьк, але не факт, що ви знайдете його тут з чесним пробігом. Бо корчиків прям нереально багато. Так, дивіться, Mazda CX-5. 12 рік, 2,2 дизельок, 221 тисяча пробіг, Швейцарія, Bose комплектація, 15 500 або 15 600 її ціна. Знову ж таки, плюс легенький торг, 15 тисяч нам заходить. Що ми маємо по цьому автомобілю? Комплектації на цих машинках досить такі жирні. Можна знайти її з різноманітними комплектаціями. На лінзах, на підігрівах, на класній зимовій гумі. Тут, мабуть, майже нова в нас, я б сказав, або реально нова. На легкосплавних дисках, шкіряний салон, коробка автомат, звичайний гідротрансформатор, навігація, підігріви, шкіряне кермо, контроль полоси, датчик в шинах. Так, ну комплектація жирненька. У нас датчики світла доща повністю, дивіться, вон всі датчики в нас на лобовому склі присутні. І адаптивна у нас оптика. 200, які там, 200, що там, 221 тисяча пробіг. Ну, 2,2 дизельок потрібно дивитися, їх перевіряти більш детально, бо такі машинки трішки на любителя мають дизельні двигуни. А якщо знайдете її бензинову з двигуном 2,5, то це, я думаю, буде досить непогано. 2,5 бензин ходить досить добре. Знову ж таки, автомобіль економний, не дивлячись на те, що то бензин, але за рахунок системи Skyactiv. І споживають вони пального на порядок менше, ніж всі інші його однокласники. Тому бензиновий двигун клас, дизельний такий трішки під питанням. Але знову ж таки, якщо його знайти з адекватним пробігом, то можна брати. Так, дивіться, який в нас Outlander. У нас тут 2,3 дизельний двигун, повний привід, 12200 її ціна, 205 тисяч пробіг, пробіги, ну, досить такі мінімальні, я б сказав, 11-го року і що у нас там, 12200 її ціна. Що ми маємо по цій автівочці? Оптика звичайна, туманки в нас. Вже на зимовій гумі, це, ну, в принципі, досить непогано. То купиш зараз її на літній гумі, потім вже півдня їзди по цьому Луцьку, шукай, щоб купити зимові колеса. Тут вже в нас все, в принципі, перезуто. Так, кермо оригінал, трішки підфарбоване, але воно стоїть рідне. Так, механіка 6 передач. Шкіряні вставки плюс алькантара, навігації в нас нема. І кондиціонер, повний привід, білий колір, 12200, 11 рік.
Колеос також досить класна, надійна автівочка, але, на жаль, їх малий вибір. Знайти її живеньку трішки важковато. Пишуть нам 267 тисяч пробіг, щось похоже на правду. Двохлітровий дизельний хороший надійний двигун. Ресурсний, ходив він дуже довго. Цей двигун ставився на велику кількість автомобілів. Як правило, це були такі мікроавтобуси, буси. Автомобілі, які експлуатувались в комерції, можна сказати. 12 рік, 2 літра, автомат у нас звичайний гідротрансформатор і її ціна 12 200. Диски у нас оригінал, гума зимова. Попередку, в принципі, питань ніяких у нас нема. У нас є безключовий доступ на всіх дверках. Спереду і ззаду електростоянкове гальмо. Так, круїз-контроль, старт-стоп. Навігація у нас є, клімат, шкіряне кермо, автоматичне світло, точніше датчик світла у нас стоїть і датчик дощу, і передні два склопідйомника. Ось такий автомобільчик, 12 200 її ціна, 12 рік, 2 літра і 267 тисяч пробіг. Так, дивіться, Санта-Фешка, подивіться, який гарний колір. <clears throat> Реально класний такий колір мокрої миші, такий графітовий. <laughs> Ну так кажуть на нього, мокра миша. Так, 11 рік, повний привід, шкіра, автомат, 203 тисячі пробіг, 2,2, 145 кВт, дизель. І 14 550 її ціна, вже є сертифікат у нас. У нас трішки перешите кермо. Сидіння в нас оригінальні, не фарбовані. Автомат звичайний, підігріви, клімат-контроль, датчики світла дощу, повний привід, блокування диференціалу і 4 склопідйомничка. Що там у нас? Також є люк, автівка на літній гумі і пригнана з Швейцарії. Але колір реально пасує цьому автомобілю. Да? Ну подивись, ну, пушка. Ну і ціна 14 500. В принципі, якщо за живий автомобіль, то ціна реально досить непогана. От ті, що там бачите по 11-12 тисяч, то, як правило, дручки і до тих автомобілів не стоїть підходити. А вже трішки вищий бюджет, то хоча б є з чого повибирати. Не дивіться по низу ринка, по низу ринка 99 автомобілів, 99% автомобілів – це дрючки. Тому ходімо далі дивитись ціни на паркетнички. Перший на сьогодні Mitsubishi ASX. Автівочка з 1,8 дизелем 12-го року і ціна 11 650. Також такі прикольні автомобільчики. Але, на жаль, їх маленький вибір. У нас тут механіка, кондиціонер, комплектація проста, сидіння в нас звичайні, кермо шкіряне оригінальне. Так. Склопідйомнички є, датчик світла дощу, на лінзованій оптиці, туманки, легкосплавні диски і зимова гума. Який там стан, хрен його знає. Але факт тому, що вона зимова, це нас не може не радувати. 11 650, 1,8 дизель 12 року.
Так, ну добре, знімемо ще один Кашкай і більше їх знімати не будемо. Вибір їх тут нереально великий. І плюс-мінус вони в одному діапазоні, там, від 11 до 13 тисяч доларів. Тут не прогадаєте. Так, 10 рік, 1,5, 211 тисяч пробіг, 11 250 її ціна. Так, пише нам свіжак і номер телефона. Панорама, білий колір. Таке сочетання реально досить таке круте, коли білий автомобіль, чорна панорама. Ну реально воно досить гарно. На лінзі, парктроніків нема, легкосплавні диски, літня гума. Є у нас безключовий, шкіряний повністю салон, механіка, шестиступочка, кермо у нас оригінальне, навіть не фарбоване. Так, підігріви, навігація і клімат. 11 250, 10 рік, 1,5 і всього 211 тисяч заявлені продавцем. Так, дивіться, який гарненький Колеос стоїть. Наполірований, з Нідерландів, на лінзі, на парктроніках перед-зад. Легкосплавні диски, дивіться, які круті. Літня гума, протектор, ну, такий ще, 50 на 50. 12 рік, 2 літра, Bose комплектація, автомат без підфарбувань. Отак от. Так, а на автоматі гідротрансформаторі, на шкіряному салоні. На підігріві у нас, на жаль, немає. Повний привід, навігація, клімат, шкіряне кермо, датчики світла дощу. А де ціна? Нема ціни. Є номер телефончика, ось. Можете набрати, поспілкуватися. Якщо автомобіль по телефону вам більш-менш підходить, можете скинути нам номер телефона продавця, ми з ним зв'яжемося, продіагностуємо цей автомобіль вдоль і впоперек і заберемо його за 8 тисяч доларів для вас. <laughs> Ходімо далі. Так. Ще покажемо вам таку пежоньку. <laughs> Пежонька. Восьмий рік, 2,2, 240 тисяч пробіг. Це в нас дизельний автомобіль, все стандартно. 9 тисяч 9400 його ціна. Ціна навіть трошки менше нашого бюджету. Я вже й забув, що ми знімали від 10. Але 9400, я думаю, також непогано. Так, повний привід, 7 місць. І ще там розписано, що там у нас, що хто робив. Так, автівочка в нас на українській реєстрації. Реєстрація в нас в місті Рівному. Так, лінзована оптика, туманки, легкосплавні диски, літня гума, досить непоганий ще протектор. Салон у нас повністю шкіряний, кермо оригінальне, механіка, навігація, кондиціонер. Комплектація, як для Peugeot, то дійсно досить непогана. 9400, повний привід, 2,2 дизельок 8 року. Друзі, будемо закруглятись. Дякую всім, хто додивився це відео до кінця. Обов'язково хочу попросити вас, щоб поставили, будь ласка, лайк, підписались на канал, також написати будь-який коментар. Все, друзі, до нових зустрічей. Чекаю вас всіх в коментарях. Па-па!